Ну а зараз поговоримо про оперативну ситуацію на Херсонщині. І до нас приєднується до ефіру заступник голови обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, як пройшла у вас ніч і почався ранок?
У нас вчорашня доба була гучна і вночі було гучно. Є п'ятеро поранених, троє з них це в Кіндійці внаслідок артобстрілу. Ще одна людина отримала поранення на острові, при тому, що там дуже небагато людей залишається. Ну і ще один чоловік отримав також поранення в Дніпровському районі. Всі поранені з Херсону. Є пошкоджений один багатоквартирний будинок, 11 приватних будинків, лінія ЛЕП, школа, дитячий садочок. Також є пошкодження в фермерському господарстві внаслідок артобстрілів, пошкоджені три трактори, ангар та комбайн. Така у нас оперативна ситуація за минулу добу.
Ну а тиждень тому, як відомо, після обстрілу Херсонської ТЕЦ залишилися без тепла 470 будинків. Це понад 40 тисяч абонентів. Ми знаємо, що міська влада розглядала якісь альтернативні варіанти обігріву. Що вирішили? Яка зараз ситуація?
Зараз чекаємо від Нафтогаз, чекаємо обігрівачі, які вони пообіцяли доставити нам. Ну і також є обігрівачі у місцевої влади. Поки ще немає такого холоду, щоб зараз переживати сильно, але дійсно будемо скоро роздавати людям. Про це повідомляла там і місцева влада, і ми розкинули ці потреби по благодійникам, і думаю, що найближчим часом також вони доправлять якусь кількість обігрівачів. Але в більшості людей є обігрівачі. Просто у нас люди такі, в більшості люди похилого віку залишились, які дуже ощадливо і споживають електроенергію. І, звичайно, поки ще тепло на вулиці, то вони не включають їх, щоб не накрутили, як кажуть, щотчики. Така справа.
А що з електрикою в регіоні? Які обмеження діють в Києві? Напередодні у людей було по 4-5 годин світла взагалі за всю добу. Як у вас?
У нас аварійні відключення тільки за рахунок обстрілів. Я вже казав, що Херсон зараз за рахунок того, що проживають люди похилого віку, які споживають дуже ощадливо, плюс немає якихось промислових підприємств, які споживають енергетику, тому ми споживаємо як великий якийсь торгівельний центр в Києві, весь Херсон так споживає. Тому у нас немає відключень централізованих, у нас відключення аварійні. І тому також ми із-за цього також менше споживаємо, тому що постійно, от як вчора лінія ЛЕП ударили і є відключення у низки абонентів, але надіємося, що сьогодні відновимо це.
Цього тижня була також обстріляна лікарня в Херсоні. Там навіть був постраждалий. Яка ситуація? Як взагалі працюють медичні заклади в місті?
Стабільно працюють вже ми, як і всі ми тут звикли до обстрілів, так і лікарні, лікарі працюють в посиленому режимі, в більшості під землею, вже майже в кожній лікарні є підземне укриття, де є і операційні, і де є можливість розмістити пацієнтів, в тому числі і важких. Тому в змішаному режимі, коли більш-менш тихо, люди і медики працюють на перших поверхах, які там, де закриті вікна мішками, коли починається обстріл, спускаються в укриття. І, до речі, про обстріли, можна сказати, трошки зменшилась кількість артобстрілів вчора, але, можливо, на вихідних буде збільшення, тому що повідомляють нам про ротації від там лівому березі і можливі якраз збільшення обстрілів саме на вихідних з артилерії.
Ну що ж, я вам дуже дякую за інформацію і дякую вам за вашу службу, за вашу роботу. Нагадаю, в ефірі у нас був заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Дякую.